Боротись. Ну, Хуторок також до останнього боровся, щоб вийти з Голден Лігу кращих команд. І ось і команд, і ось і чергова нагода. І Василь Кірган затягнув, але о, ну фол. Сьогодні вже не є гравцем Легіону. Легіона замість нього ще один Василь буде, Мосієнко, під 10-м номером грати. І ось пустих воріт! Ось сьогодні такі три заміни тільки Легіона. Олег Абрамович, Артем Олексієнко. І ось чергова нагода Мельників подвоїти рахунок, забити м'яч, але Віктор Майоренко на місці. Віктор Майоренко на місці. І на заміні Василь Мосієнко. Ох-ох-ох! Олександр Дзюбе. На жаль, номера. А, хотів я пізнаю ось четвертого Максима Підопригору, це Вінницьку Ниву грав також. Ось так ми по ходу. Жовта. Павловський жовта, так? Павловський отримує попередження. І штрафний удар. Олександр Чаус, капітан сьогодні. Так, впізнали двох гравців Хуторка. Зрештою. Кубов! Ігор Кубов зрівнює рахунок. Кубов зрівнює рахунок в сьогоднішньому матчі. Ну, швидко і так. Павловський Владислав біля м'яча. І фу, майже, майже прошив стінку, але Віктор Майоренко, ох, як було.
Павловський виходить вперед. 8 хвилин зіграно. Ось так хитро зіграв Олександр Дзюбенко. Влучив рамку і Максим Кірган! Ай-яй-яй! Торка. Заведені гравці Легіону. Кутовий. Хуторок срібної ліги буде фаворит. І зараз веде по ходу матчу. І просто як по нотах. Павловський, воротар вийшов далеко. В формі Оріона, <laughs> до речі. Да, щось сигналізують, що не можна. Комбінує Легіон. Олександр Чаус бере гру на себе. Олександр Чаус, але Павловський корпусом технічно забирає. І Олександр Чаус таки йде вдруге в боротьбу і забирає м'яч. Мати при собі. Ну, нехай вони будуть, але в межах правил. Олександр Чаус пробиває і закінчення першого тайму 1-3. Комфортна перевага, але для міні-футбола. Ох! Ось кусив Легіон хуторок. Так, шматочок пирога. І Олександр Чаус! Вихід 1 на 1! Олександр Чаус! І дубль! Ігор Якубов. Якубов м'яч. Що Ігору тільки залишалося підставити ногу і не попасти в стрій воріт. Непогано розіграли, як було Алекс. Було адресата. Завершального удару, так скажемо, не було. Хуторок намагається Максим Підопригора! Чаус пробивав, але Максим Підопригора блокує удар.
Олександр Чаус! Ой, ха-ха-ха! Витягнув воротар, і удар чудовий, і воротар, ну, можна смакувати таким моментом буде. Олександр Чаус! І міг робити хит. Ну, такі, один з кращих. Міг ще пограти на професійному рівні, в великому футболі. Ну і Ігор Якубов, Ігор Якубов! Ах! Кінчення першого тайму. А таке враження, що зіграли вже 20. Точніше 40. І ой-ой-ой! Павловський рятує свою команду. Павловський і м'яч, там м'яч зіграли. Чи ні? Арбітр сигналізує штрафний. Ну, час вже вийшов, і після цього штрафного буде. І не влучає. Воротар грають в 5. Чи воротар так підтягнувся? Відео. Атакує Хуторок, але Олександр Чаус відбирає м'яч. І так трішки пригальмував, бо Владислав Павловський йому не дав розбігтись. І Мосієнко! І ось так, не забуваєш ти. Олександр Чаус технічно обіграв Максима Підопригору і Мосієнко Василь не встиг до м'яча. І Василь Кірган ледь-ледь. Спину віддав вже, пробіг Владислав Павловський, таким кинджалом забивають. А Legion атакує, Василь Кірган. І фу, Артем Олексієнко. Спека, да, вже літня спека, червень місяць, спека. Це 30 градусів, на сонці навіть більше. Василь Кірган, Олексієнко! Ах, на Максима Підопригору йшов пас, але останню мить ліквідували загрозу гравці Легіона. І Ігор Якубов, воротар витягує. Це потім які три тури з сильними командами: Хуторок, Вінниця Газ.
І ще одна команда, там такі фаворити срібної ліги. Стійка! Ну, Хуторок знає, куди бігти, як. Ну, дуже зіграні. І втрачає м'яч! Максим Підопригора! Олександр! Ай-яй-яй! Не побачив, що от мав можливість зменшувати відставання. І відбирають м'яч Олександр Чаус. Василь Кірган. Василь Кірган, пусті ворота, пусті ворота! Вася не бачить, Вася не бачить. М'яч Олександр Чаус. Василь Кірган. Василь Кірган, пусті ворота, пусті ворота! Вася не бачить, Вася не бачить. Вийшов і ось покарання. На жаль. Ось так, мав бути рахунок 3-5, але все повернулося в інший бік. І ось може повернутися, якщо Віктор Майоренко рятує. Вся Віктор Майоренко. Legion не реалізовує а Legion не використовує всі помилки Хуторка. Ну, воротар дуже. Дзюбенко! 6 Олександр Дзюбенко. Зменшує відставання. Гол. Гол. Рід Legion реалізовує. Ловить на помилках свого суперника. 10 хвилин і Василь Кірган, ну! Да, ну, куражиться Хуторок. Таке враження, що грає по принципу ми заб'ємо скільки захочемо, ви скільки зможете. І ось відбирає м'яч Олександра Чауса, 13-й номер Хуторка, але наздоганяє його і заплутався в власних ногах. Владислав Павловський. Владислав Павловський танцює, танцює. І Олексієнко відбирає м'яч. І ах! І трішки не вийшло. Не було підмоги, ніхто не підтримав Артема Олексієнка. І сам гравець, і Василь Кірган рятує. Хвилин нам залишається зіграти. Точніше, гравцям. Ми сидимо, коментуємо, <laughs> знімаємо. А по спеці тут спека важко. Важко бігати. Так, вже сили покидають і непогано так розіграли. Сьогодні 3 вже забито. І ще стільки не забито. Сьогодні і по моментах.
Але чудово! Василь Кірга! Ну, чи заб'ємо Legion 3? Ну, головне не пропустити, звичайно, бо Хуторок показав і. І ось стійка! 3, вже мало бути 7-7, якби не стійка, м'яч летів в рамку воріт. Воротар показує, що готовий отримати передачу, і цим можна скористатися. Ах, Павловський міг забивати. Ну, питання, чи Хуторок викладається на повну сьогодні, не знаю. Якщо забив 7, то напевно так. Ну, буде весело, якщо Legion таки. Ну, ось так. Хлопці. Максим Підопригора технічно. Технічно зіграв Макс. І бере гру на себе, пробиває. Повз ворота. Тятка Хуторка, але і віддає назад Олександру Чаусу і, ну, фол. Ні, арбітр дає грати, і це шанс забити восьмий м'яч. Мага, Ігор Якубов! З матчу забив, відбиває конкурент Віктора Майоренка. І втрачає нагоду Хуторок забити восьмий м'яч і не влучає ворота Максим Підопригора. Є ще нагоди, за 2 хвилини можна в міні-футболі забити 3. Але і пропустити можна також. Василь Кірган не влучає в ворота. Отримати ще дискваліфікацію. Але попереджають поки що і Олександр Чаус. Непогана позиція. Олександр Чаус. Ну, тепер сам Сашко. Точно хоч такі 7 пропустили, але Legion набирає обертів. Тільки четверта така офіційна гра для команди. І завжди їх ігри можете передивитись попередні. Небезпечно було. І перехоплюють м'яч, і є шанс забити п'ятий, але непогано грає Хуторок. І ось яка техніка, але не забив.